Першу партію віконних конструкцій привезли у дитячий садок номер вісімдесят один «Горобинка», що в мікрорайоні Браїлки. Це гуманітарна допомога від американської благодійної організації «Джем» у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation. Нагадаємо, першого лютого будівля постраждала від ракетного удару росіян. Було вибито сорок дев'ять вікон, пошкоджений дах і один із корпусів. Значних руйнувань зазнала й територія навколо. Нині Полтавська міська рада працює вже з готовими експертними висновками, аби почати відновлення садочку, розповіла виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Управління капітального будівництва буде готувати пропозицію, інформацію по тому, як працювати з тими тріщинами, які з'явилися, на жаль, в стінах даного садочку. І важливо, розпочинаємо вже тему, яка стосується відновлення благоустрою, а саме розпочинаємо проєктування цих територій, одинадцять павільйонів, два спортивних таких майданчика. Це все те, що знищено під час ракетного обстрілу.
Сьогодні благодійники привезли двадцять чотири віконних конструкції. Їх доставка, виготовлення і встановлення відбувається виключно за кошти Джему.
А коли друга партія прийде?
Має бути на цьому тижні. Нам повідомили точніше, але має бути.
Угу. Фактично ми закриємо садочок.
Да, ми закриємо.
Через цілий ряд пошкоджень садочок тимчасово закрили, каже його директор Світлана Убийвовк.
Дітям було запропоновано вже, ну, на наступний день вже відвідувати наших сусідів, садочок шістдесят три. Там нам виділили групові приміщення, і зараз діти наші там перебувають. Ну, все одно ж чекають відновлення і повернення в свої рідні стіни. Сьогодні вже перша партія прийшла цих вікон, дуже вдячні. Чекаємо наступну партію на наступному тижні, нам пообіцяли.
Монтаж першої партії вікон представники благодійного фонду планують розпочати у садочку цього тижня. Паралельно з цим по мікрорайону бригади мають закінчити встановлювати віконні конструкції у мешканців постраждалих квартир до кінця березня. Таких орієнтовно сімсот вікон.